Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, як ми знаємо, майбутній бій за абсолюта між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі має відбутися вже 17 лютого. Залишилося дочекатися офіційного оголошення. Тим часом український чемпіон продовжує роздавати інтерв'ю та піарити бій з британцем. На питання, чи боїться Ф'юрі зустрітися з Усиком, Олександр відповів: «Я не знаю». Чому Усик такий впевнений, що зможе перемогти Тайсона Ф'юрі, він додав: «Аго, зупинись, Тайсон Ф'юрі, послухай, я тут. Але ви хочете більше інформації? Я просто готовий до бою. Далі ми відправимось у Лондон на наступну прес-конференцію».
Так що зараз я хочу говорити про Ready to Fight, а не про Тайсона Ф'юрі. А то виходить, що я його рекламую, а він мене обзиває кроликом, блін.
Щодо реакції Усика на погрози Ф'юрі порубати його на шматки, то український чемпіон відповів: «Моя реакція посмішка, Тайсон Ф'юрі багато говорить. Де Тайсон Ф'юрі? Немає, батько вже тут». Хоча в ЗМІ вже є інформація про дату поєдинку 17 лютого, в Усика запитали, якого числа відбудеться їхній бій. На що Олександр відповів: «Я не знаю, подивимося. Я буду абсолютом. Так, беззаперечним чемпіоном світу другої категорії. З часів Ленокса Льюїса».
Угу. Yes.
Стосовно того звернення циганського короля, то під час засідання конгресу на екран вивели Тайсона Ф'юрі, який звернувся до Усика та всіх присутніх. «Моє повідомлення родині WBC та усім найкращим хлопцям, які насолоджуються конвенцією WBC та збираються прийти туди наступного разу. Готуйтеся, я розіб'ю тебе на шматки, Усик. Для всіх найкращих хлопців удачі. Благослови вас Бог». Усику задали питання, що він думає про те, що Ф'юрі збирається знищити його за 4 раунди. Олександр відповів: «Я поняття не маю, я люблю свого суперника Тайсона Ф'юрі, він чудовий хлопець. Так, я люблю Тайсона. Привіт, Тайсоне, де ти?» Зі свого боку президент WBC Маурісіо Сулейман звернувся до Усика. «Я хочу подякувати тобі за те, що ти прийшов на конгрес WBC. У тебе є тренування, у тебе є зйомки, прес-конференції. А завтра розпочнеться нове життя, щоб бути готовим до бою. Ти в нашій родині, і Бог благословить тебе. Ми бажаємо тобі великих успіхів у твоїй боротьбі за пояс WBC, за беззаперечний титул і перемагай чи програвай, ти завжди будеш нашим чемпіоном. Велике дякую». Після конгресу WBC Олександр Усик дав інтерв'ю. «Привіт, все окей, погода чудова, я хочу трохи поїсти, але після інтерв'ю я йду до ресторану. Я буду їсти м'ясо, пити воду, їсти плов, огірок,
Петрушка. Как трава буде? Herbs. Herbs. It's herbs.
законні трави». Після цього Усик розповів про свою платформу Ready to Fight.
Ми хотіли донести до людей наш продукт, який допоможе в світі боксу, який допоможе хлопцям по всьому світу. Є телефон, у кожного із нас є телефон.
Зможуть зареєструватися на нашій платформі і спробувати, як це працює і яку допомогу ми зможемо зробити для світу боксу. Я знаю, як все відбувається зсередини в боксі, в професійному, в аматорському. І за що цього, те, що я знаю, як це всередині, ми зможемо змінити якісь наративи і покращити розвиток боксу в світі. Ми не зможемо допомогти всім, але ми зможемо допомогти.
Так, ви зможете допомогти каналу в світі боксу, поставивши свій лайк та підписавшись на канал. Стосовно того, як саме платформа допомагає боксерам, менеджерам, тренерам та іншим взаємодіяти між собою, Усик пояснив.
В кожного із цих людей, які ви зараз назвали, спарринг-партнер, менеджер, доктор, нутрилог, для кожного із цих людей буде виділено окреме віконце, в яке можна буде звертатися за допомогою чи співпрацею. Одна із причин, чому ми це зробили, тому що я не пам'ятаю, який це поєдинок був, але я вже боксував, мені здається, вже це була Всемірна боксерська суперсерія. І ми не змогли знайти спарінг-партнера, чи він не приїхав, і сидячи просто в номері, ми почали придумувати, ну, як покращити нам те, щоб знайти спаринг-партнера. Знайти, привести, чи готовий він, чи не готовий, тому що, ну, не завжди на начальній стадії ти там знаходиш спаринг-партнерів, які тобі потрібні, які виконують те, що потрібно.
Також Усик висловився про те, як він хоче запам'ятатися, адже йому залишилося провести ще декілька поєдинків.
Я хочу не в світі боксу запам'ятатись, а взагалі в світі. Як? Як Олександр Усик. Все тимчасове.
It's temporary.
І ми всі також тимчасові.
Після цього Олександр висловився про Тайсона Ф'юрі.
Окей.
Нам. <laughs>
<laughs> Я думаю, що Тайсон Ф'юрі не дуже серйозно віднісся до Френсіса Нганну, і ми побачили все, що відбулося. І навпаки, Франсис Нганну виконав гарну роботу в своєму тренувальному таборі і переніс її в рінг. Йому мало хто давав шансів. І я також це робив. Я не буду казати, що типа змінювати. Я казав, що ні, Тайсон Ф'юрі повинен був виграти його там нокаутом. Але от якраз такі люди, як Франсис Нганну, змінюють якісь моменти і показують світу, що мене не можна списувати з рахунків. Він буде інший зі мною в рингу. Я впевнений в цьому.
Це найважчий бій в кар'єрі?
Какой, з Тайсоном Ф'юрі? Пф, no. Конечно же нет. Що ви таке говорите? В мене ще не було важких поєдинків в моїй кар'єрі.
Так як Усик є духовною та віруючою людиною, у нього запитали, що дає йому віра.
Мені віра дає надію на те, що я врятуюся. А Господу Богу не важливо, з ким я буду боксувати чи кого я буду вигравати. Йому головне, наскільки я буду любити цей світ. Господу важливо, наскільки я буду любити цей світ, який, наприклад, до мене ставиться якось вороже. Ви знаєте, що ми дуже сильно здивуємося, коли ми будемо стояти перед Господом Богом на судному дні, що єдине завдання людства було це любити.
На завершення Усик звернувся до Ф'юрі. Тайсон, мій дорогий друже.
Муа.
А тепер перейдемо до ще однієї цікавої теми, а саме мегатурніру, який відбудеться 23 грудня в Саудівській Аравії. З кожним днем з'являється все більше деталей та цікавих новин. Зокрема, екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа тепер працюватиме з Беном Девісом, колишнім тренером Тайсона Ф'юрі, над запланованим боєм із жорстким претендентом Отто Валіном. Це буде одноразова заміна тренера, а головний тренер Дерік Джеймс схвалив цей крок. Джошуа планує працювати з Деріком Джеймсом над майбутніми боями. Виходячи з логістики та підготовки Джеймсом інших бійців до майбутніх поєдинків, для Джошуа було доцільно використовувати Девісона в цьому випадку. Девісон привів Ф'юрі до дуже важкої перемоги над Валіном у 2019 році. Тож промоутер Джошуа Едді Хірн нещодавно пояснив цей крок. AJ з Деріком Джеймсом 100%. Але Бен фантастичний тренер, і я думаю, що у нього такий розум, з яким AJ погодився б. AJ – це той хлопець, який не любить бути поза табором занадто довго, і є шанс, що він поб'ється в грудні. Отже, якщо це так, він хотів ці декілька тижнів просто заточити свої інструменти, перш ніж відправитися в табір в Далласі з Деріком. Щодо Філіпа Хрговича, то він забезпечив собі суперника. Хорватський претендент зіграє проти австралійця Марка Де Морі. Окрім головної події між Джошуа та Валіном, Деонтей Уайлдер протистоятиме Джозефу Паркеру. Також підтверджено ще один гучний бій у надважкій вазі. Даніель Дюбуа та Джарел Міллер зустрінуться у ключовому поєдинку. До того ж, як повідомлялось раніше, Джей Опетай зіткнеться з суперником, який визначиться у своєму другому захисті титулу. Також, по непідтвердженій інформації, Дмитро Бівол може побитися проти Річарда Попая Рівери. В андеркарді також будуть Арсланбек Махмудов, Френк Санчес та Мартін Баколе, суперники яких ще не визначені, але вже скоро ми дізнаємося всі подробиці. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, ставте лайки та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!